Друзі, привіт! У нас сьогодні з вами урок про передачу майбутнього часу в англійській мові. І урок називається Back to the Future. Це у нас не назва граматичної категорії, а це назва фільму. Якщо ви пам'ятаєте, був такий фільм «Назад у майбутнє», де професор подорожує з молодим хлопцем то в минуле, то в майбутнє за допомогою машини часу, який створив цей професор, щоб а, вони могли подорожувати в часі, їм потрібно було машину розігнати до, до певної швидкості, там вісімдесят вісім миль. І у нас ми, сьогодні урок про передачу майбутнього часу. У нас попередній був урок був, і у нас з вами був на попередньому уроці мнемотехніка Ford. І ми з вами казали, що F у нас це факт, R – регулярні дії, D – це думка. Ми вже запам'ятали, коли ми будемо утворювати, коли ми будемо вживати з вами Future Simple. А сьогодні ми поговоримо про інші е, можливості з допомогою інших часів, як ми можемо використовувати інші часи, щоб говорити про майбутнє. І ми собі одразу створюємо таку асоціацію з Back to the Future, з цим фільмом. І якщо дивив, якщо ви дивилися третю частину цього фільму, то вони попали там в минуле, і в них зламалася машина, не було топлива, і щоб їм розігнатися до вісімдесяти восьми миль, їм потрібно було, відповідно, щось придумати, щоб ця машина розігналась до такої швидкості. Вони пробували там, щоб їх запрягали, щоб коні їх тягли, так, і ще якісь різні варіанти, але потім в кінці кінців вони вирішили, що вони машину поставлять попереду поїзда і по-, будуть роз-, розганяти поїзд, і потім там був такий момент, що вже е, залізна дорога закінчувалась, там була прірва така, так, і їм потрібно було встигнути розігнати машину до цього часу, е, до вісімдесяти восьми миль, щоб вони не впали, розігнати поїзд. І тоді вони, машина могла набрати цю певну швидкість, і тоді вже вона могла переміщатися в майбутнє. Фільм називається Back to the Future, хто не дивився, «Назад у майбутнє». Чому я вам зараз розказую такі казочки, а поки що ще не почав говорити про граматику, так? Тому що граматика, вона абстрактна. Сьогодні ви послухали, завтра ви забули. Наша пам'ять, розумієте, вивчення англійської мови – це не тільки про граматику, а тут ще треба вміти правильно налаштувати свої когнітивні здібності. Так, нам потрібно правильно запам'ятовувати, правильно якось організовувати навчання. І якщо ми просто поговоримо, підійдіть просто до любого вчителя з англійської мови і задайте йому питання. А скажіть мені, будь ласка, скільки є, е, як можна, скільки у нас є різних часів, з допомогою яких ми можемо передавати майбутній час в англійській мові? І, можливо, не всі вам зразу скажуть всі часи. Так, а якщо у нас буде мнемотехніка, за допомогою, за допомогою якої ми можемо запам'ятати, то ми це будемо пам'ятати. Нам всього-навсього потрібно запам'ятати ось цю картинку. Давайте ми зараз її з вами запам'ятаємо. Є в нас поїзд, який рухає машину, так? І е, позаду поїзду у нас ще є торт.
Ось дивіться, у нас торт і поїзд — це наш випадок вживання, який це наш час present simple, скорочую, present simple. І ми про це вже з вами, друзі, говорили, що present simple у нас був на минулих уроках, коли, коли ми говорили про випадки вживання, ми казали, там у нас був і торт, і поїзд, так само ми малювали з вами. Торт у нас означав те, що ми використовуємо з вами present simple, теперішній час, коли у нас є заплановані події за часом. Ми казали, my birthday party starts at eight. Так, моє день народження починається о восьмій. А поїзд у нас означав, що ми будемо використовувати так само теперішній час, не майбутній, а теперішній, якщо у нас є транспорт, який рухається за графіком, за розкладом. Ми кажемо, what time does your train leave? Коли твій поїзд відправляється. А коли прибуває автобус, так, оце у нас з вами буде торт, заплановані події за часом, і поїзд, це у нас present simple, це не future, а бачите, present, допомогою теперішнього часу ми з вами говоримо про події, заплановані за часом в майбутньому, і про розклад руху або якийсь графік, навіть якщо це ваша робота. Теж. І у нас лишився тут Джон. Джон у нас вчитель фізкультури. Ми казали, коли ми говорили з вами про present continuous, ми казали, наш останній п'ятий випадок вживання був те, що ми, у нас було домовленість, що ми сьогодні зустрічаємося з Джоном. І в, ми використовуємо з вами, тут пишемо два present continuous. Present continuous ми з вами використовуємо тоді, коли в нас є певна домовленість. Ми кажемо, сьогодні я зустрічаюся з Джоном. Ми з вами, ми з вами скажемо I'm meeting with John tonight. Будемо з вами не будемо використовувати ні present simple, ні, ні future simple. Будемо використовувати теперішній е, present continuous, так? І це не тільки коли ми з кимось зустрічаємося, а так само, наприклад, ми кажемо, через неділю ми летимо в Париж. Ми скажемо We are flying to Paris in a week. We are flying to Paris in a week. Якщо ви хочете когось запитати, які в тебе на завтра плани, що ти завтра робиш, ви не будете питати ні в present simple, ні в future simple. Ви питаєте про домовленість, так, що у людини заплановано, що вона з ким вона вже, що, що і з ким вона вже домовилась. Ви скажете What are you doing tomorrow? І це наш Джон, так? У нас, ми собі просто запам'ятовуємо, що наш, це у нас є поїзд. Поїзд штовхає нашу машину Ford, там в кіно була інша машина, там була DeLorean, але у нас тут з вами Ford. Ford штовхає цю машину, щоб її розігнати, щоб вона перемістилася в майбутнє, і позаду в неї ще є причеп з тортом нашим, так? От у нас торт означає те, що у нас ми будемо використовувати present simple, коли у нас є заплановані події за часом. Поїзд означає, що ми будемо використовувати present simple, коли у нас є заплановані події за розкладом і графіком. А Джон, який стоїть на поїзді, це означає, що коли ми з вами вже домовились з друзям піти в кіно, або кудись поїхати подорожувати, або просто піти в щось пограти, це буде вже present continuous. І поїзд, який штовхає машину нашу Ford, Це наш з вами минулий урок, це якраз Future Simple, де ми казали, що ми не використовуємо Future Simple, коли, коли у нас є домовленість, ми не використовуємо Future Simple, коли у нас є розклад руху, ми не використовуємо Future Simple, коли у нас є заплановані події за часом. Ми використовуємо, коли у нас є факт, рішення і думка, так, наш минулий урок. І це наше третє тут. Третій час Future Simple, Future Simple. І у нас ще є така фраза. Ось Джон перелякався, що вони не встигнуть набрати цю швидкість, і він каже: "We are going to crash", ми розіб'ємось. Так? І це наша просто така фраза, конструкція. Четверта конструкція to be going to. Ось вона тут. Четверта to be going to. І у нас з вами виходить один, два, три, чотири. І ось у нас з вами є таких чотири базових способи передачі майбутнього часу в англійській мові. Так, у нас ще з вами є такі більш е, е, вагові часи, як Future Continuous, трошки інша специфіка, Future Perfect і Future Perfect Continuous. Але ось цих чотири таких е, способи передачі майбутнього, вони суперпопулярні, вони реально використовуються дуже часто в повсякденному житті, і вам реально потрібно це знати. І приємна новина, що ті, друзі, якщо ви дивитесь моє відео, то ви вже більшість цього знаєте. Ми тільки не знаємо ось цю фразу "we are going to crash", to be going, I'm going. Вона просто перекладається як збиратись щось робити. Я збираюсь піти випити води. Я збираюсь влітку поїхати в якусь іншу країну. А ти збираєшся доїдати цей торт? Тобто це просто в українській мові ми кажемо "збираюсь". Я збираюсь. Коли ми кажемо "я збираюсь щось робити", так, це ми кажемо про майбутнє. Так, я збираюсь. Ось так само в англійській мові є така фраза to be going to, це означає збиратися. В англійській мові він каже, ми, тобто він дослівно переклад, ми збираємося розбитися, але просто він українською мовою каже, ми розіб'ємося. Про цю одну фразу ми сьогодні трошки поговоримо, і буде так само окремий урок по ній, що ви зможете ще раз. Але ця фраза дуже легка. А крім цієї фрази, все, ви все знаєте. Present Simple, ви знаєте, як утворюється, коли він вживається. Present Continuous, Present Continuous теж знаєте. І Future Simple ми з вами обговорили на минулому уроці. Тобто вам потрібно запам'ятати таку картинку, що є поїзд, позаду у нього ще один вагон з тортом, і вони рухають, штовхають цю машину на швидкості Ford. Так, Ford у нас зашифровано в, ці, в цьому надпису три випадки вживання. Зараз, друзі, те, що ми з вами вже робимо, це називається вже таке як mind mapping. Так, ми робимо таку а, карту, певну карту, ми створюємо образ, де ми приєднуємо один образ до іншого, до іншого, до іншого. І у нас е, виходить така карта. І за допомогою цієї карти ми легко зможемо з вами згадувати те, що ми вивчили до цього. І цю картинку дуже легко запровір... цей, запам'ятати, це провірено. І якщо вам потрібно було б, якщо у вас не було б цієї картинки, то ви думаєте, ага, є передача майбутнього часу. І це там було present simple, коли вживається present simple, коли present continuous, а future simple там взагалі щось не, не запам'ятав, так? А тут все ясно, є поїзд. Поїзд у нас, ми вживаємо поїзд і торт, це у нас present simple, і ми вживаємо тоді, коли у нас є заплановані події за часом, розклад руху, графік. У нас є Джон на поїзді. Це у нас з вами домовленість, так? Люба домовленість, наші плани. І машину, яку штовхає Форд, у нас акронім. І цей акронім нам говорить, що ми вживаємо, коли у нас є факти в майбутньому, рішення і, і власні думки, так? І Джон каже, ми зараз розіб'ємось, у нас ще є фраза to be going to. Оце, друзі, чотири основних способи передачі майбутнього часу в англійській мові. І їх треба знати, щоб гарно говорити англійською. Давайте подивимося з вами на приклади. Так, є у нас перше, да? Present simple. Present simple – це у нас торт і у нас наш поїзд. Ми можемо сказати What time does your train leave? What time does your train leave? Коли відправляється цей, цей поїзд? Бачите, друзі, ми з вами не використовуємо тут ні present continuous, ні future simple, ні ще, ні ще якийсь інший час, так? А використовуємо теперішній час. Виявляється, що щоб запам'ят... говорити про графік, про розклад руху, ми кажемо, в якій годині відправляється поїзд, в якій годині відправляється твій поїзд. What time does your train leave? Або наш торт, так, ми кажемо My birthday party starts at seven. Вечірка з нагоди мого дня народження, просто моє день народження починається о сьомій годині. Так, починається о сьомій годині. Можна так само, дивіться, воно так само, да, ми кажемо, починається, навіть в українську мову воно теж перекладається в теперішньому часі. Моє день народження починається о сьомій. Можна сказати, почнеться. А в англійській мові, якщо ви використаєте future simple замість це, це буде дуже так формально звучати. Можливо, в якомусь там документі там, або концерт, в якомусь там диплому, посольстві концерт почнеться о сьомій. І ви можете використати там майбутній час. Але, в принципі, зазвичай в більшості випадків використовується a present simple. What time does your train leave? My birthday party starts at seven. І у нас є з вами таких два малюночки, яких нам допомагають утримувати цю інформацію у пам'яті. Потім у нас іде present continuous, це наш Джон. Ми собі запам'ятовували, коли ми з вами вивчали present continuous, що ми маємо зустрітися з Джоном ввечері. І давайте подивимося на приклади. Present continuous, друге. I'm meeting with John tonight. Сьогодні ввечері я зустрічаюся з Джоном. What are you doing tomorrow? Що ти завтра робиш? Бачите, друзі, what are you doing tomorrow? Щоб нам запитати, що ти завтра робиш, нам треба тільки present continuous. Ми це питаємо в continuous.
Це так природно, тобто більшість носіїв мови, вони так і будуть питати: "What are you doing tomorrow?" Ми не використовуємо з вами, коли ми говоримо про плани і домовленості, present simple не використовуємо, і future simple, там де forward наш, теж не використовуємо. Використовуємо present continuous. What are you doing tomorrow? І ви кажете, відповідаєте, хочете, ага, завтра я зустрічаюся з Джоном, завтра я граю в футбол, в теніс, іду на якийсь там концерт, ще щось, ще щось, ваші любі плани, ви також будете говорити про них в present continuous. Наш форт Future Simple. Ми з вами дивимося, у нас тут я написав три приклади, якраз під три букви F, R і D, так? Перше у нас було, ми казали, що по факту, коли у нас ми кажемо, що в майбутньому буде якийсь факт, ми будемо з вами використовувати Future Simple. Ми скажемо: "The police will come in ten minutes." Поліція прийде через десять хвилин. І як і на минулому році ми з вами казали, що це просто якийсь як ніби як факт, да? Це не запланованість, це не намір цих м, поліції приїхати, це не графік, він не ходить за поїздом в один і той самий час, немає розкладу. Просто ми кажемо, що тому і називається Future Simple, простий майбутнє. Ми кажемо по-простому. По-простому нема ні, ні домовленості, ні графіка, ні запланованості. Кажемо просто по-простому, як факт, що поліція прийде через десять хвилин. Як, якщо у нас є такі факти, які в майбутньому у нас будуть, так, то ми скажемо, що їй буде там тридцять років цього року. Ми скажемо: she will, she will turn thirty this year. Так само Future Simple. R – це у нас було рішення. Якщо ми казали, що ми приймаємо рішення на момент мовлення, є якісь зовнішні фактори, які на нас впливають, і ми от зараз приймаємо якесь рішення, то ми з вами використовуємо Future Simple. Хтось подзвонив в двері і каже: "О, я відкрию". Хтось подзвонив по телефону і каже: "О, я підніму там трубку. I'll answer it." Так, ви кажете, ви, стої, ви в магазині книжковому вибираєте книжку і кажете: "This is a nice book." О, це гарна книжка. I'll buy it. Тобто прямо зараз ви дивилися, розглядали цю книжку, так, у вас не було ні наміру, ні було ні графіку, ні було ні домовленостей, нічого не було. І якщо у вас є, от ви щось зараз робите, і ви вирішили щось зробити, ви на момент мовлення прийняли рішення і озвучили його, то ви використовуєте Future Simple. Ви скажете: "I'll buy it, I'll buy it." Так? У нас тут є I will, от ми казали, що це скорочення I'll, I'll buy it. І третє, це у нас D, так, це наша думка, наша особиста думка, яка не базується на якихось е, там, на супер чомусь. Просто наша думка, ми так думаємо. І, і зазвичай там є такі слова, як I think, або I don't think, або probably можливо, або I'm sure, I'm впевнений. І ми можемо сказати: "I think they won't get married." Ви своїм другом обговорюєте якусь пару і кажете: "Я думаю, що вони не одружаться". Ви не знаєте, що там в них насправді, просто ви собі вирішили, так, це ваша власна думка. Ви кажете, ну, можливо, там побачили, як вони сваряться, ви кажете: "I think they won't get married." Я думаю, вони не одружаться. І ось це, ось такими словами, як I think, або I don't think, або I'm sure, ми будемо використовувати теж з вами Future Simple. Так?
І наша четверта фраза "We are going to crash". Це така конструкція в англійській мові. Українською ми кажемо: "Я збираюсь щось робити". Ми кажемо: "Я збираюсь піти погуляти, я збираюсь е, випити чаю, я збираюсь поїхати в іншу країну". В англійській мові за це відповідає конструкція to be going to. Відмінює воно таке саме, як to be в теперішньому часі. Так? І він каже: "We are going to crash". Ми розіб'ємося. І у нас такі є приклади з нашої конструкції to be going to, наш четвертий е, спосіб, за допомогою якого ми можемо передавати майбутній час в англійській мові. Ми можемо сказати: "I'm going to buy this car". Я збираюсь купити цей автомобіль. Так, от ви, наприклад, стоїте з другом, або, не знаю, переглядаєте якісь обяви, і ви кажете: "I'm going to buy this car". Я збираюсь купити цей автомобіль. Так. Ви, ви говорите більше про намір, про те, що ви збираєтесь робити, так? Тут немає ні домовленості, знову ж таки, ні графіку, ні, ні, ні розкладу, ні якихось там е, фактів. Да? Ви кажете про намір. Я збираюсь. І ми використовуємо з вами таку фразу. Ми скажемо: "I'm going to buy this car". І ще один приклад, можемо сказати: "Are you going to eat this cake?" Да, у нас тут питання: ти збираєшся їсти цей торт? Так, е, друг там, можливо, ви бачите, що там цілий торт, і друг його не їсть, ви кажете: "Ти збираєшся? Якщо ні, то давай віддавай мені, я його з'їм". І ви кажете: "Are you going to eat this cake? Are you going to eat this cake?" Тобто ти збираєшся, ти будеш, так, от ви питаєте про намір іншої людини. Ви можете висловлювати свій намір, або можете запитати про намір іншої людини. І ось цих чотири способи, за допомогою які, яких ми говоримо про майбутній час. Їх між собою не потрібно плутати, тому що кожен з них, ми вже тільки що з вами говорили, про щось відповідає за щось своє. За розклад руху, за домовленість, за факти. Так, і, і дивіться, ми запам'ятовуємо з вами за допомогою ось такої мнемотехніки. Ми з вами казали, взагалі, чим більше абсурдніша якась ваша асоціація, чим більше вона якась, чим більше в неї фарб, чим більше вона кумедніша, абсурдніша, тим вона набагато легше запам'ятовується. Просто звичайний текст, звичайна інформація, яка не несе в собі якихось фарб, емоцій, вона просто проходить крізь нас, ми її не, не, потім дуже, дуже важко відтворити, запам'ятати і відтворити, дуже легко забувається. Згадуйте наш урок Back to the Future, згадуйте цей фільм «Назад у майбутнє». І згадуйте оце в третій серії, де вони розганяли цей поїзд, щоб е- змогти потрапити назад в майбутнє, звідки вони прийшли, так? І ви собі уявляєте, є поїзд, позаду поїзда є торт, і вони штовхають машину. І у нас уже на поїзді стоїть Джон. Все, у нас вже є три тут різних варіанти, які ми можемо говорити. Торт – це заплановані події за часом, поїзд – це графік, графік, розклад руху в майбутньому, Джон – це наша домовленість, ми з ним зустрічаємося, вони штовхають машину, це наш форт, факти, рішення і думки. І Джон каже, ми розіб'ємося, так? Він каже, we are going to crash, це наша конструкція to be going to. Present simple, present continuous, future simple і to be going to. Ось цих Чотири моменти, чотири, три часи і одна конструкція вам потрібно знати, щоб легко говорити про майбутнє і час, висловлювати свою думку в майбутньому в англійській мові. Друзі, це був урок по передачі майбутнього часу в англійській мові. Продовжуйте дивитись далі цей курс, попереду нас чекає багато всього цікавого. Вам всього найкращого. До побачення.